Вітаю вас, мої рідненькі. Ось я вже пройшла реєстрацію, знайшла свій гейт, у мене 30-й, і зайшла сюди у парфумерний магазинчик. Я вам так скажу, я ніколи, ніколи, скільки я літаю, а літаю я дуже багато, я ніколи не використовую ті аромати. Ніколи. Бо мені самій буде огидно сидіти, як буде воно воняти. А людям, як ви думаєте, ще 10 разів огидніше сидіть поруч, якщо я надушуся якимись та любими, хоч би самими свіженькими, самими маленькими, самими легесенькими, але все одно буде огидно. Того я ніколи, ніколи не. І Ната моя так, вона ж дуже багато літає, дуже багато. Ніколи теж. На що воно треба, щоб люди сиділи, закривали носа свого і думали: "Боже, а що ж ви так, тіточку, напахтилися?" Це не хороша віч, це дуже нехороша віч. От. Ну, так вам трошки покажу. Я думала, тут все буде і в злотих, і в єврах. Коли ні, тільки в злотках написано. А, я все одно нічого не собираюсь купувати. Так що якось так. Ну, так тільки покажу вам тут. Kids. Дитячі якісь. Дитячі. Та ходю, у мене ж 19:20 виліт. Що ж мені ходить і ходить, що ж я буду сидіти. Ну, тоді піду в туалетку ще сходю. Сяду, я вже поїла. В Макдональдсі купила собі chicken, бургер такий з chicken ом, з курочкою, салатик там, соус якийсь такий, смачненьке таке. Ото купила собі, поїла. Вон тут дивіться. І ні воду, ні сік, нічого не брала, ні кока-колу, нічого. Бо в мене була бутилка своєї води, я половину випила, половину ж викинула її, тому що її ж в літак не пустять. Але на літакові мені будуть давати воду. Воду будуть давати, і в мене буде водичка. Ну, це ще хотіла подивитися, де ті ото продукти, цигарки, отаке ото. У мене питали подивитися, по чому цигарки. Якщо недорогі, то купити. Ото так. Ну, Так що якось так. А так більше в мене тут нічого такого немає. Сяду, вже ноги болять, ви знаєте, спина вже болить. О, Шанель. 625 злотих. Я не знаю, скільки це. От я не можу вам сказати, скільки це. Скільки? Це треба питати у дівчат. Я не хочу питати.
Szanowni Państwo, to jest ostatni wypadek dla pasażerów
Я все одно не буду купувати, так я й не хочу і питати. Ось ялинку красиво нарядили вже, бачите? Красиву ялинку.
Prosimy o pilne zgłoszenie się do wyjścia 30.
Ось якісь ці гномики красиві, бачите? Ой, не гномики, а оті ото. Як їх називаються? Ну, ви поняли, да? Ви поняли краще за мене.
Polish Airlines
Краще за мене. Ой.
LO603 to Athens.
Так що. Ой, тут красиво поставили на новогодні, дивіться, хатиночку новогодню поставили красиво. Ідемо далі. Ідемо далі, дивимося. Щось хороше знайдемо чи не знайдемо. Ну, подивимося. А, бачите. Мейри Тоус. Ось. Світиться. Це я тут така. Бачите, фонарі ставлять краси. А, щелкунчики вони називаються. Оці щелкунчики. Щелкунчики, да. Так. Де ще ж піти? Якісь магазинчики. Піти подивитися. Ну, пошліть подивимося, що делать. Треба йти кудись. Часу ще багато. Так що треба піти. Кави я пити не буду, я не хочу. От, ну, туалет найду, де там. Тут люди щось заряджають. О, а що мені теж треба зарядити? Вони там курять і заряджають телефони. А ні, вони там тільки курять. Я не хочу, щоб сидіти там, де курять. Не буду я там сидіти, де курять. Тут, бачите, у будки всі курять, сидять. Всі курять у будках. А от а мені не треба у будках сидіти з курящими людьми. Не хочу я такого. Ось 19, 20, бачите. Ось 19, 20 Хельсінкі, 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 Фінайр. І так, зараз gate 39-й вже поміняли, а був 30-й. Угу. Хельсінкі, Фінайр, 39-й.
Ага. Добре. Та я буду ще дивитися ж. Багато, багато все буду дивитися. Так що от такі справи. Ну так, хорошо тут. Сходи собі, дивися. От. Таке ото. Таке ото, хлопчики, дівчатка. Їсти не хочу, бо поїла. Так що тільки той, тільки гулять. Кафешки всякі різні. Багато. Вон автівка якась красива стоїть там. Мабуть, чи виграть її, чи як там, не знаю. От. Ось кава 39 злотів з тим, з круасанчиком. А ну тут ось якісь пірожни. Подивимося. Якісь пірожни з вами подивимося. Щось ціни не написано, номери написані, а ціни не написано, да? Отак купиш, а там ціна така заоблачна. Оце ж таке. А там он Макдональдс теж є. Що тут вам? А, мені ж оце треба там, де водку продають, вино продають. І цигарки ж там продають. Ось. Шари вже такі різдвяні понавішували кругом. Красиво так, хорошо. Дуже красиво, дуже хорошо. Тут скільки йду, туалета не бачила. От, не бачу. Так. Ну, що я вам усе показала? Трошки пройдусь, тоді ще вам покажу, да? А ні, он туалет є, знайшла, побачила. Ну, я не хочу, я внизу сходила. Я зараз не хочу. Це ж мені треба. А, отам ото продукти, може, продають, там, може, ото ж цигарки подивитися, цигарки дівчата ж просили. Так треба ж подивитися. О, отут ось. Цигарки подивитися, які вони там є чи немає. Цигарки, та що ж треба перевести? Скільки? А ні, це не цигарки. Це ті красиві такі літачки. Може, й цигарки є? Ні, нема цигарок. Цигарок немає. Підемо десь далі. Ага, там таксрі. Що зайдемо? Бачите, які квіти красиві. Які квіти красиві. Я не знаю, вони іскусственні. Я не люблю тих іскусственних квітів. Ось.
Так що мені не треба іскусственні квіти. То так. Я тут зараз щось не бачу я тих цигарок. Не бачу і не бачу, да? Не страшно. Треба десь сісти, посидіти, бо вже ножки болять. А в мене тут є ось корзинка, можна корзинку взяти, бо тягати оце, знаєте, як важко. Рюкзак він і не важкий, але тягати важко. Ну, бувайте здорові. Я ще вам зніму. Пока-пока, до зустрічі.